Всім доброго дня, компанія «Avtorynok», стоянка Бережанська. Сьогодні у нас на продаж Deawoo Sens 2007 року, 1,3 бензина. Автомобіль в одних руках в одній сім'ї. Був зареєстрований спочатку на сина, тепер на маму перереєстрований. По документах можна все перевірити, всю історію. 95 тисяч кілометрів. Мальованих елементів у нас оце крило, ліве тільки мальоване. Є два ключі з сигналізацією. Сигналізація працює, центральний замок працює. По салону ніяких таких нюансів немає, сідушки не роздерті, все працюють. Точніше, ніяких плям слідів експлуатації немає. Відповідає салон на свій пробіг 95 тисяч кілометрів. 94, якщо бути точніше. Автомобіль заводиться без проблем, працює рівно, стабільно, справно. Ручник працює, коліса не розбита, в хорошому стані. Печка працює у нас, магнітофон працює. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону також ніяких нюансів немає. Стеля чиста, не прокурена. Так як їздила жінка. У нас в багажнику присутні ще 4 коліс літніх, 4 колеса літніх. Також у нас стоять зимові колеса з хорошим протектором. Можна їздити. Розмір коліс у нас 200, 175 70 13. По корозіях є незначні такі сліди експлуатації автомобіля, корозія у нас. Понизу дверей у нас немає, все ціло. На цій дверці є корозія. Салон в хорошому стані. Технічно автомобіль дійсно в хорошому стані. Поміняно масла, фільтра, поміняно комплект ГРМ на 77 тисячах. І все, по ходові все зроблено, ніяких нюансів немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok», стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. І також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. Також у нас є викуп автомобілів, і ми приймаємо автомобілі на комісію. А по даному автомобілю, якщо у вас є якісь додаткові запитання, дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.